триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятдесятий. Життєво важливі критерії призначення чоловіка. Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І взяв Господь Бог людину і поселив її в саду Едемському, щоб обробляти його і зберігати його. Щоб стати справжнім чоловіком, кожен повинен зрозуміти, до чого він був покликаний, тобто повинен зрозуміти першочергове значення призначення Божого в своєму житті. І чоловіки, якщо ви задаєте це питання Богу, то ви зрозумієте, що першочерговим призначенням було акцент на тому, для чого ви були створені. Тому в вашому житті ключову роль грають не ролі, які вам приписують, не культура, в якої, в якій ви живете, не суспільство, яке нав'язує свою думку, а призначення Боже. Давайте подивимося, яке ж призначення Боже для справжнього чоловіка. Перше. Бог помістив його в Едемському саду. Розумієте, він не сказав, ну, будь ласка, якщо бажаєш, можливо, тобі захочеться там жити. Ні, можливо, ти десь поряд будеш ходити. Ні, він сказав, твоє місце перебування в Едемі. Ти повинен бути саме тут. Я тут тебе бачу. Це дуже важливо. На цьому акцент роблю. І друге, він створив працю. Він сказав, трудися. Що цікаво, праця була створена ще до того, як знайшлася жінка. Тобто Бог не створив працю ради жінки. Він не створив працю для того, щоб нею займався чоловік, щоб забезпечити дружину. Він створив працю до з'явлення жінки. Чому? Тому що він каже, саме коли ти почнеш трудитися, ти навчишся мати спілкування зі мною. Ти навчишся запитувати у мене, керуватися мною. Ти навчишся бути слухняним мені. І коли ти це навчишся, я дам тобі дружину. І вона стане для тебе благословінням. Тому запишіть, праця – це не прокляття. Праця – це благословіння. Прокляттям праця стає тільки в житті тих чоловіків, які з неї роблять ідола. Отам іде прокляття. Або які трудоголіки, тобто вони взагалі ні про що не думають, тільки в робота, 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 робота. Бог не так створював. Він каже, запам'ятай, твоя праця, якщо ти будеш перше, знову повертаємось, жити в Едемському саду, то твоя праця буде для тебе благом. І ти будеш дивитися на це з радістю і втіхою. І люди, які навколо тебе будуть жити, вони будуть бачити цю руку Божу на твоєму житті. Тому, що означає обробляти землю? Охороняти, доглядати, берегти, захищати.